Мені, що мені прислали на рекламу еко Фло.
Та як це, Саш?
Ну як це? Ну так це. Диви.
Якби мені таке прислали.
Ще й з розетками, йо-моє, нічого собі. Та ти що, оце ми будемо його юзати тепер, тестити. В кого є така штука, напишіть, нормальна тема чи ні, бо я ще не користувався ні разу ним. Зараз будемо пробувати підключати, щоб ми могли безперебійно працювати, коли будуть вимикати світло, щоб сервер працював, сигналка, що ще, камери, комп'ютери. Яка це потужність? Де його подивитися?
Його?
Де подивитися, яка це потужність? Коротше, поставлю відміточку, де такі можна купити по адекватним цінам. Звертайтеся, там швидко вам доставлять. Скільки це? Щось не розумію.
100 Вт, 200 Вт.
Ось, о, 1000. Коротше, на кіловат. Будемо затестимо, побачимо, наскільки його хватає, що можна підключити, як довго заряджається. Коротше, все розкажемо, покажемо, хто ще думає, чи купувати, чи ні. Посилання під відео буде.